Цей арахісовий рулет перевершив всі мої сподівання. Він настільки смачний та ніжний, просто не передати словами. І найголовніше, що готується дуже просто. Для бісквіту спочатку білки збиваємо в піну. Тоді додаємо цукор та ванільний цукор і продовжуємо збивати, щоб утворилась густа та пишна маса. Тоді додаємо жовтки і продовжуємо збивати. Далі додаємо воду, вона потрібна для того, щоб бісквіт був еластичний і не тріскав при загортанні його в рулет. Та перемішуємо на низьких обертах міксера. Далі додаємо борошно і додаємо розпушувач. Та замішуємо тісто на низьких обертах міксера. В результаті виходить ось така пишна бісквітна маса. Бісквітну масу я перекладаю у стандартну форму від духовки, застелила її пергаментом і рівномірно розподіляю по всій формі. Випікаємо бісквіт при температурі сто сімдесят градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин, щоб він злегка підрум'янився. Дуже важливо не пересушити бісквіт. Готовий бісквіт виймаємо із форми, зверху кладемо пергамент, перевертаємо його і обережно забираємо нижній пергамент. Зверху накриваємо рушничком і ось так залишаємо до повного охолодження. Коли бісквіт охолоне, зрізаємо підсушені краї, щоб легко загорнути його в рулет. Також забираємо ось цю верхню плівочку, щоб рулет потім добре нарізався. Далі приготуємо крем. Нам потрібна сметана. У мене це магазинна сметана із жирністю двадцять відсотків, тому я буду додавати загущувач. Якщо у вас жирна сметана або вершки, то загущувач не потрібен. І також додаю цукрову пудру та щіпку ваніліну. Збиваю це все міксером до пишності. Далі викладаємо весь крем на наш бісквіт і рівномірно розподіляємо. З одного краю приблизно п'ять сантиметрів робимо тоненький шар. Тепер викладаємо варену згущенку, я для зручності переклала її у кондитерський мішечок. І загортаємо рулет. Загортаємо доволі щільно, щоб крем і бісквіт добре схопилися. Так допомагаємо собі пергаментом. Як бачите, бісквіт у нас дуже еластичний, тому легко його загорнути в рулет. Рулет в пергаменті обережно переносимо на харчову плівку і зверху загортаємо харчовою плівкою. Ось так щільно, щоб рулет добре схопився і мав гарну круглу форму. В такому вигляді даємо рулетові постояти в холодильнику щонайменше одну годину.
Отже, рулет добре охолонув, тепер його розгортаємо. І зверху змащуємо кремом. Даного крему вистачає, щоб добре змастити рулет і всередині, і зверху. Та добре посипаємо рулет посмаженим подрібненим арахісом. Ось так паніруємо, щоб у нас арахіс добре схопився із кремом. Ось і все, рулет готовий до споживання.